Всім доброго дня! Розглянемо сучасну установку, яка ілюструє напрямок промислової автоматизації, а саме напрямок побудови систем керування на основі промислової автоматики фірми Siemens. От в даному випадку це є система двох лабораторних стендів. Вони були створені за участю наших здобувачів освіти в дві тисячі другому році. Значить, власне, мова йде про дві установки, які працюють разом в даному випадку і відтворюють і демонструють відповідну логіку роботи. Значить, це є перша установка, універсальний керуючий пристрій на основі контролера, тобто промислового логічного, точніше програмованого логічного контролера фірми Siemens О, тисяча двохсотої серії. Знову ж таки, процесорний модуль дванадцять дванадцять С. Значить, з імпульсними входами D C, D C, D C. От. І на основі панелі візуалізації ка те пе сімсот, от, або сенсорної панелі, як багато хто називає, або тач-панелі, або, власне, панелі людино-машинного інтерфейса, або ейч ем ай панелі, або Human Machine Interface панелі, тобто всі ці назви використовуються. Значить, і друга установка, яка є універсальним пристроєм для моделювання і симуляції технічних і технологічних об'єктів, власне, по-простому кажучи, дозволяє виконувати імітацію технологічних об'єктів, те, що може бути важливо при створенні керуючих систем і керуючих установок і контролерів, і з метою їх відлагодження, відлагодження роботи, працездатності, правильності роботи в професійній сфері, звичайно, використовується початкове тестування не на реальному об'єкті, на якому можна неправильною роботою призвести до аварійних ситуацій, а виконується на різних установках-симуляторах. От, і що, власне, було реалізовано у нас на нашій кафедрі робототехніки, електроенергетики та автоматизації імені професора Самотокіна нашими здобувачами в дві тисячі двадцять другому році. Значить, власне, установка керуюча у нас була зібрана в рамках виконання курсового проєкту здобувачами. От друга установка у нас була зібрана нашим здобувачем в рамках виконання дипломного проєкту і, власне, для демонстрації ідеї і можливостей такої от системи Двох лабораторних стендів. Відповідно, в рамках дипломного проєктування обидві установки були запрограмовані, що буде далі продемонстровано. Значить, власне, друга установка – універсальний пристрій для моделювання технічних технологічних об'єктів. Він побудований ще на більш сучасній серії контролерів, точніше на серії ті самі тисяча двісті, але на моделі контролера процесорний модуль, от сі пі ю позначено дванадцять чотирнадцять сі. Значить, він має, власне, тут релейні виходи. От, і також ще додано якраз модуль розширення або сигнальний модуль, от ес ем дванадцять двадцять три, також з релейними виходами на постійній напрузі двадцять чотири вольти. От. Значить, що дозволяє насправді досить велику кількість реалізовувати і вхідних сигналів, от позначено дискретними портами Discrete Input ді і, і достатньо велику кількість вихідних сигналів Discrete Output, або, відповідно, як це прийнято позначати ді к'ю. От, літерою Q, щоб не плутати, власне, з літерою або цифрою нуль, от, яка дуже схожа на літеру О, то використовується позначення ді к'ю. Значить, відповідно, реалізовані інтерфейсні панелі. Все це ми разом збирали з нашими от, здобувачами, паяли, все це фарбували, приєднували. Значить, є панель у нас для вхідних сигналів. Тут, по-перше, є можливість задавати вхідні сигнали певними вбудованими кнопками, тобто є кнопки певні тактові, тобто без фіксації, ну і є певні кнопки, скажімо, з фіксацією. От. Значить, також цікава була ідея, запропонована нашими от, здобувачами, це використання от таких от кнопочок подвійного призначення, тобто в одному положенні вони мають фіксацію, от в другому положенні вони працюють як тактові кнопки, тобто без фіксації. Тобто поки ви їх тримаєте, от кнопка натиснута, відпускаєте, кнопка вимикається. Ну а в цьому положенні фіксується. Значить, також є можливість підключати зовнішні вхідні сигнали, що, власне, дозволяє нам певні керуючі пристрої підключати, от, або якісь датчики підключати. Тобто така установка має досить великі можливості потенційні. Поки що для демонстрації лише дуже-дуже проста ідея реалізована. Значить, також реалізовані клеми для підключення сигнальної землі. Ось тут, от, да. Тут у нас, відповідно, вхідні сигнали, і якщо треба якийсь пасивний пристрій підключати, то є клеми, на яких подається двадцять чотири вольти. От, таким чином можна якийсь, наприклад, датчик підключити.
Значить, вихідна панель у нас представляє собою виходи на клеми вихідних сигналів, також з відповідною індикацією стану, також клеми сигнальної землі, вихід двадцять чотири вольти і вихід аналоговий, який у нас забезпечує, власне, значить, встановлена сигнальна плата, от те, що ми можемо побачити, да, от, з одним аналоговим виходом. От таким от чином, да, бачимо, що от можемо відкрити, побачити ось тут от підключення, яке реалізується в сигнальній платі. Значить, і от цей от вихід у нас подається як вихід аналоговий для такої установки. Ну, звичайно, при можливостях можна розширювати, доставляти інші сигнальні модулі і вводу, і виводу, і дискретного, і аналогового. Значить, також в перспективі передбачається задіяння виведення якихось числових параметрів на семисегментну індикацію. От, ну, але поки що не маємо такої можливості, бо у нас обидва ці контролери, вони мають релейні виходи і з високою частотою вони не можуть переключатися. Значить, поки що це на перспективу залишено. Значить, керуюча частина, знову ж таки, крім нашого процесорного модуля, має панель візуалізації, як було вже вказано. Значить, маємо тут автомати для включення нашої керуючої частини. От, і ще автомати для включення частотного перетворювача. Вже частотний перетворювач фірми Siemens, власне, Sinamics ві двадцять серії. Підключення все зроблено. Знову ж таки, трьохфазні виходи тут реалізовані так само, як на більш старій установці, от, яку ми розглядали, от повністю аналогічно, як до більш старої установки. От. І також реалізовано е, можливість підключення е, вхідних імпульсних сигналів від енкодера і аналогових сигналів від тахогенератора як датчика швидкості обертання, е, наприклад, електроприводу, власне, як аналоговий датчик швидкості обертання. Тобто, таким чином, насправді, керуюча установка у нас має за мету дублювати функціонал більш старої установки, маючи більше можливості і можливість виведення інформації на панель візуалізації, але крім цього може слугувати і для інших задач. Для цього доступні виводи контролера і вхідні, і вихідні винесені на панелі інтерфейсні.
Значить, по-перше, е- реалізована можливість керування ще й з локального пульта за допомогою відповідних кнопок і перемикачів. Е- також є можливість видачі керуючих сигналів <clears throat> на панель, от, точніше через оцю от панель і через відповідні світлодіоди. Тут у нас підключення землі і от відповідні сигнали, до, до яких можна, або клеми, точніше, через які можна відповідні сигнали подавати на якісь об'єкти або, власне, от зараз на установку імітації об'єкта. Значить, на панелі от правій, крім реалізованих клем для видачі трьохфазної напруги триста вісімдесят вольт потрібної частоти з частотного перетворювача, є можливість, знову ж таки, підключення певних сигналів, значить, вхідних. По-перше, є можливість задіяти два наявних аналогових входи, які є у контролера. Ну, один з них, між іншим, використовується також для підключення через от, термінали відповідного аналогу датчика швидкості обертання двигуна. Ну, а другий вхід можна для довільних цілей використовувати. Значить, і можливість підключення дискретних сигналів. Також є можливість от, підключення до землі. В принципі, земляний сигнал або сигнал сигнальної землі, він отут от і отут от, в принципі, продубльований, тому достатньо з'єднувати принаймні хоч одним провідником через одну клему. Значить, давайте включимо наші установки. Включимо ми поки що лише е, керуючу частину, тобто от іде процес завантаження нашого контролера, бачите, ввімкнулася наша панель, також іде процес завантаження. От, зараз все трошки треба почекати, от контролер включився в режим Run, знову ж таки панелька у нас завантажується. От зараз у нас е, з'явиться відповідне меню. Як правило, реалізується певна витримка часу, що дозволяє війти в режим налаштування. Можна тут почекати певний час і саме, саме буде включення інтерфейса, ну або натиснути на кнопку Старт і, власне, запуститься вже працюючий інтерфейс. От зараз завантажаться все необхідні екранні форми. От. І в даному випадку у нас наша керуюча установка для демонстрації можливостей реалізує логіку керування рівнем рідини в паровому котлі. Значить, включимо також нашу установку, яка, власне, імітує.
Логіку роботи парового котла. Значить, поки йде процес завантаження, розглянемо, як вони між собою з'єднані. Значить, власне, виконано з'єднання сигнальної землі керуючої установки і установки імітатора технологічних об'єктів. Значить, також виконано підключення аналогового сигналу от зеленим дротом з клеми, по якій видається аналоговий сигнал з установки, яка імітує наш об'єкт. Значить, е- у нас для демонстрації керування рівнем рідини в нашому котлі, значить, передбачено на відповідній панелі візуалізації отака от мнемосхема. Показано умовний вигляд котла, прогрес-бар, який буде відтворювати поточний рівень рідини. Значить, показано стан спрацювання датчиків от верхнього і нижнього рівня. Також дублюється виведення поточного значення рівня рідини і демонструється поточний стан виконавчих механізмів. Тобто ми керуємо тут включенням пальника, коли рівень рідини досягає достатнього значення. І, власне, коли у нас відбувається робота котла і випаровування рідини, рівень у нас падає. І при м, тому, коли рівень буде падати нижче мінімального значення, буде включатися підживлюючий клапан, ось цей, от, що також буде відтворюватися от, показом, що відкрито клапан води. Значить, відповідні керуючі сигнали видаються по вихідним клемам, тобто одна з клем – це е, включення подачі води, друга клема – це включення пальника. От так от це імітується. І відповідні сигнали входять на вхідні порти установки імітатора об'єктів. Е, знову ж таки, можна було б реалізувати звичайну логіку релейного закону керування і просто по вхідному поточному значенню керованого параметра приймати рішення, е, включити подачу води або ні. Але тут для демонстрації додаткових можливостей ця логіка якраз реалізована на основі імітації спрацювання двох граничних датчиків рівня, тобто нижнього і верхнього рівня. От. Відповідні сигнали у нас надходять на дискретні клеми, от, і саме по ним приймається рішення. А, вхідне, а власне вхідний сигнал аналоговий, він використовується лише для відтворення поточного значення рівня для оператора. Ну, власне, ввімкнення відбувається натисканням кнопки «Старт». От. В даному випадку ми бачимо, що відкрито подачу води. От, Працює у нас світлодіод. Тут у нас показується, що йде подача води. Ну і, власне, у нас вже датчик нижнього рівня спрацював. От щойно спрацював датчик верхнього рівня, і вже у нас е, включено пальник. От далі він буде постійно у нас включений. І е, коли у нас вода не подається в котел, то у нас, власне, відтворюється е, імітація випаровування рідини. Ну, все це показується досить швидко, е, в більшому масштабі часу. От, для демонстрації. І от, власне, коли рівень впав нижче мінімального значення, у нас відкрилась подача води. От що, власне, зараз показується і відповідним чином. Тут показується те, що у нас рівень міняється. От, бачите, рівень наростає. Власне, було спрацювання у нас датчика верхнього рівня і вимкнулася подача води. І от тепер от рівень у нас падає. Зараз у нас відбудеться також короткочасне промигування датчика нижнього рівня, тобто він працює у нас по принципу, якщо залитий, він видає активний сигнал. От як тільки він стане не залитий, у нас от відбулося промаргування, і відповідно, власне, тепер у нас показується і видне включення подачі рідини, і відповідно показується наявність вхідних сигналів на наш об'єкт керування. Знову ж таки, рівень буде досягнутий до номінального. От це відбулося промаргування верхнього датчика, відбулося вимкнення подачі води, і тепер у нас залишається лише робота нашого пальника. Знову ж таки, можна подивитися ще один цикл роботи. От, власне, буде зараз відбуватися промаргування датчика верхнього рівня. От включення відбулося у нас знову подачі води, іде наростання рівня. От. Бачимо зростання. І графічний показ от, на прогрес-барі. Знову ж таки, зараз відбудеться у нас короткочасне, от відбулося промаргування датчика верхнього рівня. І тепер у нас знову ж таки вимикається подача рідини і рівень рідини падає. От така от дуже проста демонстрація можливостей, коли ці дві установки працюють в парі і демонструється робота керуючої установки з відповідною логікою разом з установкою, яка імітує реальний об'єкт, яким ми керуємо. Тому що без такого об'єкта, власне, ми не змогли б побачити, як працює логіка керуюча. Ну, хіба що якщо ми в керуючому контролері зразу будемо закладати логіку симуляції, що вже трошки не те, ніж реальне керування об'єктом. А от е, такий от стенд нам дозволяє по суті, побачити відпрацювання тієї керуючої логіки, яку ми можемо е, реалізовувати в нашому керуючому стенді і перевіряти фактично працездатність тієї логіки, яку ми заклали, відповідних алгоритмів і програмної реалізації. Ну, поки дякую за увагу.